Усім привіт! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана і тема сьогоднішнього відео – рожевий перець. Або його ще називають бразильський або перуанський перець. Це південноамериканські прянощі. Ці прянощі в Україні використовуються досить рідко і в основному вони трапляються в вигляді імпортних суміші перців. Характерний смак та аромат цієї прянощі забезпечує ефірна олія, а для того, щоб зберегти смак і також колір рожевого перцю, перець висушують за допомогою виморожування. А враховуючи, що канал мій про парфумерію, я зробила сьогодні підбірку ароматів, в композиції яких є ця нота. Я подивилась їх не так і мало, тож я почну із тих ароматів, в яких рожевий перець відчувається якнайменше, і наостанок будуть лідери по відчутті рожевого перцю. І почну я з аромату від Creed, це Fleurs de Gardenia. Я уявляла собі, що швидше за все рожевий перець міг би бути в складі тих парфумів, де в основному домінують квіткові ноти. І от аромат Fleurs de Gardenia якраз один із тих, в якому нота рожевого перцю, враховуючи, що я пробувала цей перець, я його розтирала в руках, це доволі м'які плоди рожевого перцю, на мій нюх дещо середнє між мускатним горіхом і білим перцем. І тож в цьому саме ароматі він не відчувається мною яскраво. Я хочу лише згадати одну історію з цим парфумом. Я ним користувалась влітку кілька років назад, і він на мені відчувався як гречнева каша. Можу припустити, що саме нота рожевого перцю таку не зовсім приємну ноту видала на моїй шкірі. Це трапилось один раз, спека була вища, ніж 30 градусів, тож такий він активний квітковий аромат з тонкою, ледь помітною нотою рожевого перцю. Аромат від Le Galion Тубероза, хрустка, дзвінка, зелена. Перець майже також невідчутний. Є в цьому ароматі легка-легка пряна нота, і якраз рожевий перець відповідає за звучання в ароматі Тубероза від Le Galion на другому місці по інтенсивності звучання рожевого перцю в парфумерії.
Також є в мене аромат, в якому рожевий перець не надто яскраво відчувається, тому що тут домінують для мене кущові рожеві троянди і також смородина. Це аромат clarins par amour Toujours. Це версія для доньки. Легкий, легкий, ледь помітний аромат рожевого перцю. І також par amour – це вже темні троянди, і тут перець в комбінації з амброю більш домінантний, ніж в попередніх трьох ароматах. Також не особливо яскраво відчувається нота рожевого перцю в ароматі від Lancome La Vie est Belle Eclat. Тут домінує все-таки солодкувата нота і нота фруктів, але є легка нота гірчинки. І допоки я не переглянула піраміду цього аромату, я вважала, що це швидше за все гіркоту дає ваніль, тому що ваніль в основному, якщо вона не в парі з бобами тонка, вона більш обертається гіркуватою нотою. От, швидше за все, я загадку цю для себе відгадала, і нота рожевого перцю, і п'яте місце я віддаю аромату La Vie est Belle Eclat. Також з нотою рожевого перцю в композиції в мене є пара від Agent Provocateur, це Blue Silk і Lace Noir. Це легкий, димний, ванільний, навіть з натяком на східно-пряне звучання. А це аромат кориці, це аромат для мене схожий на аромат від Juliette Has a Gun Calamity J. Тут нота перцю вже більш відчутна, і вона на старті яскраво відчувається в обох цих ароматах. Лише цей далі йде звучанням ноти кориці, а це в більш квітково-білоквіткове звучання. А шанс в туалетній воді від Chanel має в своїй піраміді ноту перцю, але цей перець, він непомітно зникає буквально за кілька хвилин після нанесення аромату. І далі тут вже в суміш пачулі перетворюється для мене в більш солодке і гурманське звучання. Так що перець тут відчутний більш яскраво, ніж попередніх представників, але лише на початку. Краса від Tom Ford Eau de Soleil Blanc.
Нота перцю тут навпаки відчувається вже в базі через 4-5 годин після нанесення аромату, тому що цей аромат на мені стартує яскравими неролі і також перегукується з нотами кокосу, з нотами білих квітів. І вже під кінець звучання я відчуваю незначну гірчинку, а білоквіткове звучання вже стихає в базі і підключається нота рожевого перця. Також з нотою рожевого перцю красень від Zadig і Voltaire, який для мене пахне вершками, ванільним морозивом і каштанами. Зараз якраз пора каштанів, коли м'якіть каштану розламуєш. І якраз дуже доречно тут вплетено в цю гурманіку, в солодкувату тягучу комбінацію нот. Якраз рожевий перець тут доречний. І два аромати від LOLITA LEMPICKA Sea і Sea Midnight. Нота рожевого перцю, от саме у флагману я відчуваю яскравіше. Тут він більш насичений сам аромат, але він насичений солодко-ванільними нотами. Збалансована піраміда нотами духмяного горошку. Це квіти, які пахнуть чимось незвичайним. Мені здається, саме так можуть пахнути янголи. А от нота рожевого перцю тут відчутна, начебто заграє на моїй шкірі. Мені подобається, як вона починає звучати на самому старті аромата. Аромати, вони якісь чудодійні, що цей, що цей. Цей з більш вираженою гостринкою, тому що вони заповнюють простір. І мені здається, що я його відчуваю постійно, тобто він не зникає, і нота перцю в ньому гармонійно поєднана з солодкими нотами. Представники від LOLITA LEMPICKA. Ідемо далі. Також м'яке звучання в ароматі Black Opium. Тут дуже багато ванілі, солодощів і також є нота кави. Перцю достатня кількість, тому що цей аромат, він солодкий, дуже солодкий, він вечірній. Я його назвала б навіть аромат для виходу в театр. Далі в мене лишились парфуми, в яких нота рожевого перцю відчувається приблизно на одному рівні. Я відчуваю його в ароматі від Thierry Mugler Комета, це туалетна вода ангелу.
Тут я яскравіше відчуваю червоні ягоди, також ноти праліне і пачулі, і рожевий перець в ньому буквально з самого початку. І допоки звучить аромат на шкірі, відчувається, але він тут звучить м'яко, не лоскочучий ніс. От. А ось аромат Want Pink Ginger від DSquared – це аромат ванілі, ванілі, ще раз ванілі, з домішком імбиру і приперчений. Перець тут відчувається відразу, він навіть нагадує по своїй формі ковпачка. Так, аромат про рожевий перець, який в ньому відчутний. І хто в пошуку цієї ноти в парфумерії, прекрасний гідний представник, аромат солодкий і аромат довготривалий на шкірі, і рожевий перець тут яскраво виражений. Також перець, який навіть лоскоче ніс в ароматі Escentric Molecule, це Escentric 01. Тут аромат пряний, і він впереміжку із цитрусами, і тут якраз рожевий перець більше цю унісексову композицію, на мій погляд, все-таки перегинає в чоловічу сторону. Тут його багато і він яскраво відчутний. А ось гармонійно поєднаний рожевий перець з нотою пачулі і яскравою трояндою – це в ароматі Elle в парфумованій воді від Yves Saint Laurent. Тут він чудово, дуже чудово звучить, він м'яко, пікантно і інтелігентно огортає, навіть зігріває. Він подобається мені трансформація цього аромату на шкірі. І з цим ароматом якось відчуваєш себе гармонійно, при тому, при всьому, що ця гірчинка і пікантність відчувається, це абсолютно йому не заважає, і він дуже-дуже приємно, навіть інтелігентно і особливо по-жіночному в цьому ароматі звучить. Elle від Yves Saint Laurent. Майже ми підходимо до логічного завершення сьогоднішньої теми, тому що наостанок в мене є ще один аромат, який я відкрию разом з вами. Le Parfum від Lalique.
Лаконічне оформлення флакону і ці рожеві китички. Тож, будемо його тестувати. 1, 2, 3. Ой, яке чудове гурманське звучання. Тут і солодкі ноти з гірчинкою, так таки від перцю і лавровий лист. До речі, схожий на аромат в мене є від Jo Malone, аромат з лавровим листом. Є от якраз ця тілесність в цьому ароматі, вона так нагадує мені саме той аромат. І пахне мигдалем, горіхом мигдалевим. Прекрасний аромат, новинка в моїй парфумерній шафі. Ласкаво прошу в мій парфумерний гардероб. Також яскравий представник ароматів з нотою рожевого перцю Lalique Le Parfum. Таким було моє сьогоднішнє відео про аромати з нотою рожевого перцю. Це відео було за запитом, мені самій було дуже-дуже цікаво підшуковувати аромати з нотою рожевого перцю. В майбутньому я планую ще зняти відео з нотою кориці в парфумерії. І якщо у вас є якісь побажання і також у вас є що додати, будь ласка, я відкрита для діалогу. Залишайте свої коментарі. І якщо вам це відео сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку. І до нових зустрічей! На все добре, бувайте!